Наш затишний вечір добігає кінця. Так швидко минув цей неймовірний час, час наших спогадів, час ностальгії певної і навіть того, що колись нам здавалося абсолютно вічним.
Точно. Але неможливо завершити цей рік, не сказавши головного. Ми всі пережили трансформацію, ми всі змінилися. І найбільше змінилося наше розуміння найпростішого слова, і це слово «дім».
А для усіх, хто тут живе, хто повертається, хто залишається, дім перестав бути фізичним місцем. Це вже не стіни, не адреса на карті, не меблі, які ми так старанно облаштовували. На жаль, дім став поняттям крихким і водночас незламним.
Але є одна істина, яка, на жаль, прийшла до кожного із нас через біль, через втрати. Тому що ми всі зрозуміли, що дім – це не стіни. Дім – це люди, це ті, хто поруч із нами, це ті, хто розділяють не лише радісні моменти, але і щоденні виклики. Це наша сім'я, наші друзі, для когось це побратими. І навіть якщо цей затишок створений на мить, при світлі ліхтарика, в дуже такому маленькому тісному колі, це і є наше з вами вдома.
Утім, пам'ятаємо, що наше коріння не тут. Наш справжній скарб, наше надбання – це вічний небесний дім. І зараз це не просто гучні слова, це істина, це наша віра і надійний причал.
Ну і сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що ми як ті пілігрими на цій землі. Ми не осіли тут назавжди. Ми йдемо до великої мети, і цей шлях, сповнений випробувань, лише підтверджує слова з Біблії, що ми не маємо тут постійного місця, але ми прагнемо того майбутнього, про яке ми читаємо в Біблії.
І дійсно, це усвідомлення дає нам найвищу надію. Це шлях, який веде додому, де немає ні болю, ні сліз, тому що ми разом, ми поруч, ми тримаємося цієї великої обітниці, а саме ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося.
Дорогі наші, давайте збережемо ось цю іскру, ось цю істину, яка записана в Божому Слові, ось цю обітницю візьмемо і пронесемо її крізь ось цей свій новий рік. Давайте цінувати тих, хто поруч, тих, з ким ви почуваєтеся як вдома, і тих, з ким ви проходите цей земний шлях.
Оберігайте тих, з ким ви прямуєте до вічного дому.
Ну а перед тим, як закінчити, хочеться подякувати всім вам, дорогі колеги,
О,
За що?
співведучі, за кожен ранок, бо ми були в різних комбінаціях цього року, але навіть коли ми сонні, коли ми втомлені після складних ночей, от завжди така підтримка поруч завжди відчувалася. І тому
це правда.
Дякуємо, справді.
<laughs> так дуже дякую вам за цей рік.
Дякую, Карін. А я хочу подякувати, знаєте, за що? У мене кожен рік такий, через те, що час нестабільний, думаєш, ну невже ми ще всі будемо ще разом? Але дякую Богу, що ми разом завершимо цей рік і разом, дорогі глядачі, з вами і розпочинаємо цей рік.
Так, друзі, тому що без вас не було б і цього ранкового етеру, і без вас нічого б не було, тому що ви – це також найголовніше, що в нас є, і найголовніший в нашій всій ось цій історії – це Господь, який нас всіх збирає, об'єднує разом в одну велику сім'ю.
Велику подяку ми також висловлюємо кожному захиснику, захисниці, які сьогодні ціною свого спокою і часом, жертвуючи часом зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми, боронить нас. І ми сьогодні маємо цю неймовірну можливість тільки завдяки їхній мужності і сміливості. Ми дякуємо кожному, хто був в рятувальних певних операціях, наші медики, ДСНС. Також ми дякуємо енергетикам, які забезпечують нам, можливо, не таке стабільне, як хотілося б, але світло посеред темряви, яка часом огортає навіть всередині наші душі. І нехай сьогодні те світло, яке ми отримали через спілкування в нашому Господі, зберігається в наших серцях.
Бо ніяка темрява не є такою страшною, якщо є світло всередині, правда?
Правда.
Тому, друзі, вже наступного року, з нового року, ми вас чекаємо на наших прямих етерах «Ранку надії», де ми і хочемо ділитися цим світлом, бо наше світло – це є Бог, і ми готові щодня працювати над тим, щоб цього світла ставало більше.
Ще раз вітаємо кожного з вас і дякуємо, що були у нас вдома.
До зустрічі вже в новому році, друзі!
Бережіть себе.